Тренд оновлення міста задали в Ніжині. І навіть війна не змогла зруйнувати амбітні плани щодо благоустрою, які були розпочаті ще два роки тому. Зараз в місті активно впроваджується в життя програма щодо відновлення та будівництва нових тротуарів. Паралельно проходять масштабні реконструкції вулиць та алей. Так, друга черга ремонту бульвару Шевченка вже на фінішній прямій.
На сьогоднішній день по алеї ми бачимо вже завершальну стадію робіт. Завдання було виконати саме в цьому році їх, і ми бачимо, що працівники справляються з цією роботою. І розуміючи на сьогоднішній день складні часи, війну в країні, звісно, йде дуже велика робота по допомозі армії, по допомозі нашим військовим. Окремо, звісно, влада розуміє, що головне завдання – це життєдіяльність міста Ніжина. Але при цьому всьому ми знаходимо можливості, ми знаходимо кошти, щоб продовжити всі інфраструктурні проекти, які почались, а також додаємо нові проекти, такі як реконструкція тротуарів по місту Ніжину.
Програма по ремонту та будівництву нових тротуарів активно втілюється в життя не лише в центрі, але й на околицях міста. Роботи на постійному контролі міської влади Ніжина.
Темпи задовільні, але ми дуже прискіпливо зараз відносимося до якості. Перевіряється постійно рівень плитки, укладення плитки. Є, є зауваження до, до, вироб-, до виконавців. І постійно збираються наради, комісії, які показують, де які є проблеми. Працюємо з технаглядом, і працівники всі проблемні ділянки виправляють. Ну, плюс є, звісно, гарантійний термін.
Неозброєним оком добре видно, що до реконструкції історичного серця Ніжина міська влада підійшла виважено та зі смаком. І на алеї Шевченка, і паралельно на тротуарі укладається плитка в одному стилі фірми «Мандарин», яка має гарантійний термін до десяти років. І це не лише якісно, але й красиво. Тому вже зараз вимальовується довершений архітектурний ансамбль, який підкреслює унікальність древнього міста з понад тисячолітньою історією.